Дуже багато рішень приймають так, пробуй, ну якщо ні, будуть твої проблеми. Там класно, там всі такі яскраві, що я забрала документи, нуль знайомих, нуль роботи, нуль заробітку. Але Ужгород взагалі сиділа, я рахувала ці гроші, я їх писала в блокноті, мені хотілося плакати. Передісторія, чому я створила свій курс. Я почала подорожувати, мені цей SMM дав стільки різних можливостей. Ті проєкти, які будуть вашими, вони приходять на внутрішній стан. Всім привіт! Я нарешті повертаюся на YouTube, і сьогодні буде влог про ту тему, про яку мене дуже багато було запитань. Я сподіваюся, після цього влогу я куплю мікрофон, бо я вже дивилась Настіні влоги і думаю, в неї так гарно чути, а я завжди в тиші знімаю. Не знаю, як зі звуком, але постараюся сьогодні все швиденько, класно вам пояснити. Можливо, комусь це допоможе, можливо, когось надихне. Краще за все назву це відео «Моя історія» і як взагалі все будувалося до того часу і до того моменту, де я є зараз. Я в 17 років вирішила забрати документи з медичного факультету, і так я там навчалася перед тим, як працювала в маркетингу і в SMM. Я хотіла бути лікарем, хотіла бути косметологом. І, скоріш за все, я думаю, що я туди вступала через те, що всі говорили, в нас маленьке місто, всі говорили, що це дуже престижно, там дуже багато грошей. І якось я тоді подумала, що це буде моє. Я дуже люблю навчатися, я дуже люблю багато часу приділяти своєму розвитку, але на медичному, чесно скажу, такою людиною треба народитися, щоб ти це витримував. Я кожного вечора плакала, мені кожного вечора було дуже важко, і я витримала буквально 3 місяці. І моя історія почалася з того моменту, коли я в один день отако, я дуже багато рішень приймаю так за секунду, я вирішила забрати документи з медичного факультету. І перед тим, як переходити до суті, я знаю, що ви запитаєте, а що сказала мама. І слава Богу, в мене мама дуже розуміюча. Я розуміла, що якщо я їй просто скажу, я хочу піти з універу, воно не подіє. І важливо було надати їй декілька аргументів. Тому я зібрала всю інформацію, взагалі проаналізувала всю стратегію, як я можу, куди я можу піти після цього факультету, ким я можу бути. Ну і прийшла до неї з новою інформацією. Я ще пам'ятаю, ми говорили по телефону, і я кажу: мам, ти реально хочеш, щоб я там працювала в нас в лікарні в Закарпатті, і ти мені приносила там лоточки з їжею? Я нікого не ображаю, але <clears throat> ну, в моєму баченні тоді воно було так. І я дуже старалася мамі донести, що це не моє, що я люблю активність, я люблю десь бігати, щось робити, спілкуватися з людьми, люблю таке щось, популярність якусь. Це повністю, повністю не моє, так як я там думала в кінці 11 класу. Я пам'ятаю, Я була дуже рада, коли вона мене зрозуміла, коли вона постаралася мене хоча б зрозуміти, вона мені сказала: пробуй, ну якщо ні, будуть твої проблеми. Я така: окей. Бабуся з дідусем мене після того ще довго діставали, я пам'ятаю, навіть дотепер були там, що а чого ти забрала документи, могла вчитися, була б зараз не заробляла сама, а вчилась зараз би і спокійно собі жила, як всі студенти. Мені так не хотілося. І мій шлях рівно почався з того моменту, коли я забрала документи. Я одразу перший день, пам'ятаю, це було, коли я зранку прокинулась і плакала від того, що я не хочу йти на пару з хімії, бо у нас була підсумкова. І на другий день я поїхала вже в Ужгород, свого рідного міста, забирати документи. І одразу ж в той день мені дуже взагалі подобався Ужгород. Я там прожила 3 місяці ще до того, як забирати документи. У нас було все-таки навчання, хоча ми там попали на ковід. І Ужгород реально був дуже активним, я його досі дуже люблю, дуже за ним сумую після Праги, тим паче, там класно, там всі такі яскраві, зовсім інший вайб, такий як маленький Київ. Теж всі один з одним змагаються, є якась конкуренція, якось класно, всі щось нове знаходять. І я пам'ятаю, що я дуже хотіла там все одно, типу, я забираю документи і кажу, я залишаюся в Ужгороді. Я дуже хотіла виїхати з свого міста, і я тоді вирішила, що я 100% переїду. І в той ж день я починаю шукати квартири. І я не знаю, я досі не можу згадати, про що я думала, але я пам'ятаю, я вже вела блог свій, і я викладаю пост, я вже знайшла квартиру, і я пам'ятаю, що я просто викладаю пост отак з документами і пишу там, що я забрала документи, я переїжджаю в інше місто, нова історія, бла-бла-бла. Я не знаю, звідки в мене була така впевненість, але я просто коли туди переїжджала, я знала 100%, що в мене все вийде. А щоб ви розуміли, ситуація була така: нуль знайомих в Ужгороді, тільки ті, що з медфаку. <clears throat> Дуже багато там, до речі, класних людей зустріла, досі з ними спілкуюся. Нуль знайомих, нуль роботи, нуль заробітку, нуль знань якихось вообще. Я тільки на медфаці вчилась. Взагалі нічого, єдине, я блог вела. І я пам'ятаю перші місяці, ну перший місяць це був січень якраз. Я сижу і розумію, що треба щось робити. Я перелазила всі курси, я не знаю, в мене не було ніяких якихось переживань, страхів. От я просто валила. І я хочу сказати кожному, взагалі таке перша теза з цієї історії. Коли ви загораєтесь якоюсь ідеєю, робіть це одразу. Коли ось ця енергія от тако вам приходить, вона приходить в вашу голову, в ваш організм, ваше тіло її сприймає, одразу старайтеся її виконувати. І я пам'ятаю, мені так само тоді ж прийшла ідея, типу, треба щось онлайн, у мене був блог, я не мала жодного поняття, в нас на Закарпатті ще про SMM так сильно ніхто не знав, про блог, як його вести. Ми були трохи далі від цього. І я не знала, як з цим працювати, але я знала, що щось це має бути отаке, що я буду сидіти в ноуті і десь там працювати.
І я в один момент починаю згрібати всі курси, всі можливі вебінари, безкоштовні, платні, все, що можна. І я старалася, ще пам'ятаю, тоді брати подешевше, бо я жила за мамині кошти. І я просто в один момент зібрала інформацію. Інформація була, я тепер розумію, що вона була не структурована, тобто знань конкретних, якби передісторія, чому я створила свій курс. Бо коли я проходила курси, то не було структури роботи. Просто давали тобі певні знання, як то робити, то робити, але докупки це ніхто не складав. Ну і я свій курс створювала з тим, щоб дати людям можливість структурувати ці знання. І я пам'ятаю тоді, нема нуль поняття, як це по порядку працювати. От я просто беру і в один вечір пишу всім клієнтам, ну як клієнтам, проєктам. Я знала, що треба вести класну сторінку. Я слухала про візуал, слухала про шапку профіля, ще про щось. Тобто такі знання були якісь навіть не базові. І я пишу всім проєктам, типу, там, одну смс вночі в 00. Я не знаю, хто мені відписував. Якби мені хтось написав в 00, ну, я не знаю, як би я відреагувала на пропозицію роботи. Я пишу смс, що типу я SMM-спеціаліст, займаюся веденням аккаунтів, там можу вам запропонувати то-то, то-то, чи можемо ми з вами зустрітись. І мені відповідає один салон. Я не пам'ятаю, хто ще відповів, але цей салон я потім з ним працювала. Рік ми працювали дуже довго, вони потім мені зробили дуже хорошу рекламу, дуже хороше сарафанне радіо, я досі дуже вдячна. І я пам'ятаю, вони мені відписують зранку, що в нас були SMM-спеціалісти, а на той час спеціалістів взагалі було мало. Тобто були агенції, були спеціалісти якісь, але воно не так поширювалося, як зараз, що вони на кожному кроці. Тоді було їх менше, або ж якщо їх було багато, то вони були не такі ж кваліфіковані, не такі професіонали. І мені відповідають, що, типу, можемо там з 10 січня, ні, 16 січня, приходіть, ми з вами обговоримо. І я така, оп. І, ребят, що вам ще хочу сказати, друга така теза. <clears throat> Коли вам стає дуже страшно, у вас страх, що у вас недостатньо знань, неважливо. Вам ваша головна ціль просто проявити себе. Далі світ зробить все замість вас. Тобто, якщо це ваше, то воно буде ваше, ви будете в цьому працювати. Якщо ні, то, ну, в принципі, буде, ви просто не будете в цій сфері. Але найголовніше йти, і от я говорю, валити, просто йти на пролом через все, що вам страшно. Бо на той час у мене не було достатньо знань, у мене не було якоїсь структури роботи, я не знала, як спілкуватися з клієнтом, мене цього ніхто не вчив. Я просто пам'ятаю, приходжу в цей салон говорити з власницею, а власниця працювала ще сама там майстром.
І я пам'ятаю, вона працює, я до неї підходжу. Я ні бе, ні ме, я нічого не знаю говорити. Тобто я навіть не знаю, як до неї звертатися, що пояснювати, а що я роблю, а що це дає. Я, типу, просто вміла наговорити класний набір слів, який людям подобався. І я тоді їй пояснила, вона каже, ну, а так як поняття SMM-спеціаліста тоді не було, зараз воно ясно, що так не прокатить, зараз і знань вже більше, і інформації в інтернеті більше. Я на той час щось їй пояснила, пам'ятаю, вона мені каже, ну, бери і фотографуй. Типу, бери і фотографуй, що тобі потрібно. Я пам'ятаю, я запланувала зйомку, я не одразу фотографувала, я запланувала зйомку з нею, я вже якось там собі складала поняття, як це має бути, але я дуже рада за себе, що я тоді, порахуйте потім, скільки разів я сказала дуже. Я щиро тішуся за те, що я змогла тоді набратися стільки, я навіть не знаю, це без страху я була, стільки відваги якоїсь, щоб просто зробити те, що мені подобалось. Я знала, що в мене немає вибору, мені терміново треба був якийсь заробіток, я не хотіла висіти у мами на шиї, і терміново потрібно було розвиватися, не буду ж я сидіти навіть просто вдома. Треба було нові знайомства, нових людей, я постійно кудись так, мені нудно стає в одному місці, мені треба якісь зміни, щось нове. Ну, і я розуміла, що якщо не зараз, то коли? І ця людина, ну навіть клієнт, якщо ви там боїтесь ходити на зустріч з клієнтом, цей клієнт може вас бачити перший і останній раз. Ну, типу, яка різниця? Ви спробуєте, можливо, прокатить, можливо, не прокатить. Випробовуйте свій досвід, випробовуйте свої знання. Не вийшло, нічого, пішов другий клієнт. Тобто, ідіть от таким, коли у вас цей вогонь до роботи в очах є, коли його немає, це зрозуміло, що ви будете там одразу після першого клієнта падати у відчай і випускати руки. Але коли є цей огонь в очах, ну нічого, там один клієнт, поки що нема 10 клієнтів, нічого, пішли далі, працюємо, працюємо, і цей вогонь в очах постійно розпалюйте, щоб він вам давав цю можливість якось загоратися своєю роботою. І після цього я там проводила їм зйомки, я дуже швидко включаюся в всі процеси і дуже швидко адаптовуюсь під всі знання. Тобто мені не треба глибинно вивчати якусь тему, я одразу якось її так, ну, на люту схватую. І тоді вона робить мені, пам'ятаю, рекламу. Я їй дуже сподобалась, бо у мене <clears throat> лайфхак, хочу вам сказати, якщо ви працюєте в цій сфері, взагалі фрілансером, будь-ким, ви працюєте з клієнтами, навчіться відчувати людей, мати до них таку емпатію трошки, щоб ви бачили, яка в них міміка, бо я тоді бачила, що це за людина одразу, і знала, що їй треба сказати в той момент, як себе повести, чи потрібно їй дзвонити, чи не потрібно, чи писати. Тобто я знала, як до неї знайти підхід. І ми з нею були в дуже хороших стосунках. Після того одразу на другий місяць вона робить мені рекламу. І я пам'ятаю, вже мала 2 чи 3 проєктів. Ну, вона якби розповіла своїм подругам, вони мені там зателефонували, вона попросила мій номер, я їй там передати їм.
І так було круто, коли з'являються 2-3 клієнта, і я дивлюсь, а поки що на ринку дуже мало спеціалістів було, агенції тільки. І такий момент, коли це все розвивається, ти заходиш в таку гонку, починаєш розганятися, починаєш набирати якихось обертів, нові знання. Я дивилася вже за дуже багатьма там спеціалістами з інших країн, з інших міст. Це так було класно. І от коли ви входите в нову сферу, розганяйтесь, набирайте оборотів, одразу дивіться, наскільки різнобарним може бути світ. Я такі фішки придумовувала, пам'ятаю, от зараз чому я зрозуміла, що я вигоріла з цієї роботи, мені хочеться іншого, бо я більше такого не придумовую. Я тоді там могла навіть так ідеї придумовувати з звичайних там... Я могла надихнутися природою і придумати якусь ідею для проекту, могла надихнутися білбордом, якоюсь іншою рекламою, будь-чим. Я просто брала з повітря якісь ідеї, якісь креативні штуки в профіль, все. Я брала просто з того, що я бачила навколо себе. І воно дуже класно працювало. Коли я реально вкладала цю енергію в проєкти, воно класно працювало. І ще одна теза для вас. Якщо ви працюєте з проєктами, вкладайте в них свою енергію, вкладайте в них свої емоції, бо коли ви цю енергію віддаєте, от ви робите з задоволенням ці візуали, ви робите з задоволенням ці сторітели, контент-плани, тоді там буде віддача. Коли ви це все от так, в такому режимі робите, що вам вже це набридло, результату буде нуль, і, в принципі, ваші клієнти будуть незадоволені. Дуже багато що залежить від того, яка всередині вас є оця енергія. От, і що, це була вже весна, в мене вже було 3 проєкти. І після цього я почала закручуватись, в принципі, в SMM. Забула, про що хотіла тут розповідати, яка суть і до чого я йду. Ну, в принципі, я переїхала, як я переїхала, я розповіла. Потім ми працювали з проєктами. Я вже достатньо обертів набирала. Дуже мені це все подобалось. Я почала подорожувати. Мені цей SMM дав стільки різних можливостей. Я розумію, що якби, напевно, я тоді не ризикнула забрати документи, я просто цього всього не побачила. Ми з'їздили в Одесу, в Київ, я була в Яремчі в турах, в Одесі була в турі. Ми з подругами постійно там, я переїжджала на різні квартири, які мені подобалися. Постійно якісь тусовки, двіжі, якісь нові люди. От так класно було, таке було оточення. Ми вроді були всі майже там однолітки, але ми про такі класні теми говорили. Ужгород взагалі, обожаю. І ми говорили на різні такі розвинуті теми, було про що поговорити, щось нове постійно придумовували. Ти постійно так подивишся на свого там подругу і думаєш, о, от класно вона робить, треба мені щось тепер придумати. І починаєш ще більше рухатися, ще більше щось придумовувати. Дуже класно було. Такий був період життя, коли ти особливо там ще маленька, тобто там 17 років, і ти починаєш отак світ перед собою повністю відкривати, це дуже класно.
І відкривається в тобі дуже багато можливостей, дуже багато таких страхів, вони виходять з тебе вже повністю. Тому не бійтеся якось ризикувати. Краще побороти свій один страх, він вже потім забере всі інші, з якими він пов'язаний, ніж просто тримати їх собі і подавлювати. Приймайте себе, приймайте в собі якісь свої недоліки. Я пам'ятаю, я досі не можу зрозуміти, звідки воно в мене було на той час. Напевно, воно мені потрібно було, і я в собі це на максимум розкривала. Я, наприклад, помилялася, я така, ну нічого, помилилася, молодець. Тепер знаєш, як це виправити, виправляй. Хтось там мене критикував, ображав, я така, ну окей, я стану ще краще. Потім ще щось було. І я постійно якось з цього всього так вилазила, коли в мене там, в мене не було ніяких таких якихось до себе. Я критикувала себе, але з хорошої сторони покритикувала, пішла, знову зробила. Потім почався дуже важкий етап, але от там перші 7-8 місяців взагалі був на такому вайбі, я збирала команду, я отак все тут придумовувала, я сиділа 24/7 в роботі. Але, увага, оцю всю 24/7 в роботі, загорітися, свій вогонь в очах важливо берегти. І не зароблятися, бо у мене дуже багато було енергії. Я там 8 місяців просто отако 24/7 працювала, мені було без передишки супер. І зараз це дає свої плоди, коли я розумію, що я взагалі не відпочивала там за 3-4 роки, і у мене нема цього балансу. Тепер мені взагалі нічого не хочеться робити. Тому дуже важливо зберігати цей відпочинок. Тобто відпочинок – це не те, що ви відклали телефон, але в голові думаєте про роботу, як це робила я. Або там переписуєтесь паралельно. Може, ви не з клієнтами переписуєтеся, але ви візуал робите. Ні, 2 дня просто ні про що не думати. Я не знаю, чи поїхати. У мене, я тепер зрозуміла, що це лижі, медитації. Я там на лижах цілий день просто з 7 до 4 ні про що не думала. От у мене просто мозок виключався. От дуже багато таких знайти собі речей, де ви відключаєте мозок і не думаєте про це. І після цього, от якраз тоді сталося там потім через рік оце вигорання, бо я цілий рік, ну, у мене не було вихідних. Я знаю, що дуже багато подумають, що це неможливо, але на емоційному рівні вихідних у мене не було. Бо якщо були субота-неділя, там, наприклад, як у всіх, то в неділю я вставала, снідала там без телефону. Через 2 години я сиділа вже в телефоні, якщо не спілкувалася з клієнтами, то я робила візуали, дивилася інших експертів, все моніторила, прописувала, щось придумувала. У мене не було такого, що я все відпускала. А ваші ідеї, креатив, оця любов, жага до роботи, вона приходить на цей спокій. Коли ви не в такому відчутті, що ви біжите за чимось, що ой, а що там інші експерти вже встигли, оце я все життя. Інші експерти вже то зробили, інші блогери вже то зробили, та вже то відкрила, а я нічого, я починаю за всіма гнатись, терміново якісь ідеї придумовувати і втілювати ці ідеї, вони, понятне діло, не заходять, бо ці ідеї зроблені не в спокійному стані.
Ті ідеї, які будуть залітати, ті проєкти, які будуть вашими, вони приходять на внутрішній стан, на ваш внутрішній спокійний стан, на те, коли ви в балансі, а не коли ви от в такому ритмі просто робите, щоб зробити, заради заробітку, заради того, щоб щось досягнути і так далі. Тому дуже важливо на це звертати увагу. І що було далі? Я почала бити рекорди в своєму заробітку. Я пам'ятаю, на 17 років це було досить багато, там я заробляла 30-40 тисяч гривень. Я віддавала зарплату, це було там не повністю чистими, я вже не пам'ятаю. Але в сумі було тако, бувало 45. Я пам'ятаю, я сиділа, я рахувала ці гроші, я їх писала в блокноті, мені хотілося плакати. Типу, це для мене щось було неймовірне, бо на початку, в січні, коли я брала перший проект, я починала з 4 тисяч гривень, з 2500 тисяч гривень в місяць. А потім через там буквально 6 місяців я вже заробляла стільки. Але, знову ж таки, порада, відноситесь до грошей з таким відчуттям того, що не розкидуйте їх. Я потім почала просто їх розкидувати і не рахувати, і не слідкувати за ними. Я зараз стараюся цього навчитися, щоб відноситися до грошей так, як потрібно, і щоб в мене був цей з ними контакт, щоб я їх відчувала. Бо так я їх по життю не відчувала, я їх просто заробила, викинула, зробила, викинула, ну ладно, там, ой, більше заплатила случайно, ну нічого, ще там більше заплатила. І з таким відношенням до грошей вони, типу, назад не приходять. От. Що ще було? Угу. Потім я вигоріла. Знову ж таки, я пояснила, чому, і це дуже важливо, щоб ви за цим слідкували. І зробила свій неудачний запуск курсу. Я його все-таки провела, але він був максимально неудачним. В мене була продюсерка, дівчина. Типу, я була маленька, я нічого не розуміла, як воно робиться. Ця дівчина там, взагалі, в мене з нею були казуси, в мене з нею різні сварки були. Тобто ми одна одну взагалі не порозуміли. І знову ж таки, я помилилася, зробила невдалий запуск, але я якось не... Ну, це для мене було, ну, невдалий, окей, тоді не робимо більше курсу, працюємо далі з проектами. От у мене не було такого, що я себе дуже критикувала. Зараз це більше з'явилося, не знаю навіть чому. Чому я коли маленька була, то я так думала, а зараз подорослішала і в іншу сторону. Але важливо, не критикуйте себе, сприймайте, приймайте те, що ви можете десь помилятися, що можуть ставатися такі ситуації. Потім, після цього всього, я з'їхала з квартири, пам'ятаю, з одної. Я вже не пам'ятаю причину. Ага, в мене почався переломний момент. Зникло бажання працювати з проєктами, бо не було енергії. Енергії не було, бо я не відпочивала цілий рік, це понятно. На той момент я цього не дуже розуміла, в мене почалися різні, я почала тусити, ходити гуляти, мені нічого не потрібно було, сказала всім проектам, що я їх віддаю.
І в один момент я дуже тішусь, тоді почався мій духовний шлях. Потрапила мені Настя в стрічці інстаграму, і вона робила перший свій тур в Яремчу. І я така, о, да. <laughs> Я пам'ятаю, як я тоді 7 тисяч гривень збирала на цю поїздку, бо це тоді було багато. І я коли поїхала в цей тур, запам'ятайте собі, будуйте своє оточення. Я просто там плакала від щастя, від щастя, від болю, що вони потім їдуть геть, що ми всі роз'їжджаємося. Бо це просто відчуття того, що є такі люди, як ти, що люди тебе сприймають, що є такі, як ти, дівчата, яким там ти потрібна, і які тебе розуміють з півслова, що ви тобто в мене до цього було таке оточення, я починала медитувати, пробувала, і на це всі дивилися, зараз всі дивно на це дивляться, а тоді це був взагалі жах. І я тоді прийшла туди, я пам'ятаю, я такою щасливою дуже давно тоді не була. І цей тур змінив все. Я потім поїхала в Одесу, і тоді почався мій духовний шлях. Я старалася почати медитувати, старалася якось більше в цьому розвиватися, вивчати себе, і почали ставатися якраз такі ситуації, які давали мені, я думаю, знак, що я все правильно роблю, і типу, що я глибинно пішла в роботу з собою. Бо в мене починалося просто, я могла десь сісти і почати плакати вдома. Мені просто захотілося, з мене почали виходити негативні емоції. Дуже багато моментів, коли я бачила, я вже відчувала, я почала слухати себе. І це все сталося суто через те, що в мене з'явилося оточення, яке мені сказало: Альон, ти правильно все робиш, іди далі. І вони мене підтримували, ми ще спілкувалися онлайн, ми з дівчатами дотепер спілкуємося зі всіма з тих турів. І я просто зрозуміла, що я не одна така, що треба пробувати, якою завжди взагалі головний слоган мого життя, навіть якщо я дивна, пофіг. Ну, типу, дивна і дивна, не подобається людям, то хай не подобається, я себе люблю. І це запам'ятайте собі на все життя, якими би ви дивними не казалися собі іншим людям, це нормально. Типу, сприймайте це, приймайте, це окей, це класно. І я тоді взяла ще одну квартиру в Ужгороді, переїхала на іншу. І тоді почався найцікавіший шлях, потім був переїзд в Прагу. Цей взагалі влог затягнувся вже на 20-30 хвилин. Якщо вам було цікаво і ви хочете почути другу частину вже про Прагу, бо тут було набагато більше досягнень, але вони вже були більше матеріальні, то я буду рада про них розповісти. Залишайте тут, підписуйтесь, залишайте лайк і коментарі. Такого я дуже давно взагалі ще не робила в своїх влогах, тому я буду рада. Дякую, що додивилися до кінця. Джиджик. Бажаємо вам хорошого вечора, дня, ранку. Джиджи теж каже, поставте лайк, підписку і коментар.